Мене звуть Анастасія, мені 14 років, я з міста Слов'янськ, що на Донеччині. Навчаюся у 8 класі Слов'янського опорного закладу. Навчаюся на відмінно. Приймала участь у багатьох олімпіадах та конкурсах. Я займалася танцями з дитинства, але розумію, що мені більше подобається займатися мовами, історіями та культурами різних країн. З дитинства я вивчала англійську мову. Війна закинула мене до Польщі, де я зіткнулася з новою мовою та культурою. А зараз я мрію вивчити корейську мову. Мені дуже подобається їхня мова та культура. Я хочу стати перекладачем корейської мови. Моя мрія — дізнатися більше про різні країни та побувати у них. Мені цікаво в медіа-академії навчитися більш вільніше вести себе на камеру, більш добре розмовляти. Я хочу спробувати себе у журналістики, можливо, це стане моя мрія. Я всім хочу побажати мирного неба над головою.